Всім привіт! Ви здивуєтеся, наскільки легко і просто приготувати халву вдома. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Приступаємо. На суху сковорідку висипаємо чотириста п'ятдесят грамів очищеного насіння соняшника. Обсмажуємо на середньому вогні, постійно помішуючи до золотистого кольору. Це займає приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Гаряче насіння перекладаємо в блендер і подрібнюємо до стану пасти. В чисту і суху миску відправляємо один холодний білок, щіпку солі і пів чайної ложки цукрової пудри. Збиваємо до стійких піків. У сотейник відправляємо сто вісімдесят грамів цукру та п'ятдесят мілілітрів води, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Після закипання варимо п'ять хвилин. Тонкою цівкою вводимо гарячий сироп, постійно збиваючи міксером. Збиваємо кілька хвилин. Додаємо соняшникову пасту, перемішуємо. Форму застеляємо пергаментним папером, викладаємо туди халву, добре утрамбовуємо. Розмір моєї форми двадцять на чотирнадцять сантиметрів. Зверху накриваємо та прибираємо до холодильника на декілька годин. Халва готова, виходить вона дуже м'якою, ароматною та смачною. Вона не йде в жодне порівняння з магазинною халвою. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!